Серіал від творців «Гри престолів» з композитором з «Гри престолів» та кількома акторами, здогадайтесь звідки. Все це екранізація романа китайського письменника-фантаста Лю Цисиня в жанрі наукової фантастики. Цікаво? Мені особисто спершу було не дуже, бо одразу перед очима флешбеки останнього сезону «Гри престолів» та список екранізацій чого-небудь, що вдалися. Але це Netflix, всі серії одразу та ще й з українським дубляжем. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про серіал під назвою «Проблема трьох тіл». Давайте по порядку. Ну так, щоб максимально не спойлерити та хоча б трохи заінтригувати, скажу, що декілька людей, пов'язаних плюс-мінус однією професією, часом починають бачити галюни. У вигляді зворотнього відліку, правда, невідомо, до чого він йде, так як більшість з них в основному наклали на себе руки, так і не дочекавшись. Причому зробили це максимально дивними способами. А загалом тут щось про сигнали у космос та біблейські мотиви. Тут багато персонажів, тому нема сенсу говорити про кожного окремо. Але картинка іноді не співпадає з очікуванням персонажа. Не віриш, що ця людина той, за кого себе видає. Це якби Вілл Сміт грав би Зеленського. Хоча гра деяких вийшла дуже цікава. Весь цей абсурд по-своєму з часом стає логічним. Загалом кожен з персонажів має свою місію. Хтось сюжетно, а хтось щоб просто піднімати різні важливі теми. Бачили колись-небудь серіал «Пітьма»? Тут у нас трохи схожа концепція постійно показувати різні часові проміжки. Ну і звісно, все ой як загадково та незрозуміло спочатку. Для мене це мікс Дивергента та першому гравцю приготуватися з дрібкою чорного дзеркала. Як би тупо це зараз не прозвучало. Він цікавий тим, що коли ти начебто зрозумів, про що серіал, ти так і не здогадуєшся, до чого все йде. А коли вже здогадався, то тут тобі дають ще порцію інформації для роздумів. Звісно, не без драми, куди в наш час без неї. Але вона загалом без <clears throat> страданій, коротко та по факту, нехай і трохи банально. Не дивлячись на те, що це максимально фантастична історія, все ж таки піднімаються реально цікаві теми. І тут неможливо обрати одну сторону, бо кожен правий по-своєму. Я не знаю, як було в оригіналі, тож якщо у вас горить, то поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво. Ще тут є така тонка лінія про те, що всі мужики козли, але це, напевно, такий новий тренд, бо майже в кожному проєкті про це говорять. Хронометраж сезону 7,5 годин. Всі серії різні, іноді відверто відволікаєшся на телефон, бо діалоги затягнуті. Але якщо з перших серій стає цікаво, то хочеться додивитися вже до кінця. Незважаючи на те, хто автори, на цей раз у нас все набагато простіше.
Рейтинг серіалу 18+, тож тут не бояться крові, навіть курять сигарети, що вже рідкість побачити у сучасних серіалах. І травку, але це вже звично і нормально. Ну і звісно, тут є цицьки, куди ж без них. Зрозуміло, що це повністю вигадана історія, але дуже багато ляпів є, якщо проводити паралель з нашою, дай Боже, реальною історією. Бо особисто я впевнений, що ми у матриці. Графіки багато, але зі смаком. Хоча тут іноді прям геніально, а іноді щось прям ну дуже дешево. А ще інтро Netflix змінили заради цього серіалу, тож бюджет у нас, походу, тут немаленький. Не дивлячись на те, що композитор стрічки Рамін Джаваді, відомий за такими проектами, як «Гра престолів», «Світ дикого заходу» та «Залізна людина», вийшло взагалі нічого особливого, як на мене, не можу пригадати жодної композиції. Навіть інтро нормально їм впадло було робити. Звісно ж, це перший сезон, який більшою мірою інтригує та закінчиться на найцікавішому, але статус серіала на паузі, що дуже дивно. Якщо ви вже вирішили робити екранізацію, невже ви не виділили грошей та не вірите в нього? Ось Кемерон, наприклад, одразу анонсував 5 частин Аватара і явно не планує зупинятися на другій частині. Ах так, ще скоро буде фільм китайського виробництва за мотивами того ж роману. А також є ще й серіал, но там один сезон на 30 серій, перегляд якого займає майже добу. Тож, якщо ви маєте стільки вільного часу, можете одразу дивитися його. І ще й мультсеріал є, але там щось ну дуже нехороші оцінки. Ну, якось так. Ну а що?